Добрий день, дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні прогулювався в парку і ось побачив білку. Знаю, як чи добре вам буде видно, ось ось збільшу. Я не якийсь як кадр. Е, ну, а ну-ка. На дереві сидить, гризе горішок. Ось я попробую ближче, ну доволі високо. Ось, якщо хочете побачити, яке високе дерево. І он білка на гілці. Ось я вирішив засняти. Як не дивно, це чи не перший раз в моєму житті, коли я дуже близько бачив білку, бо спершу е, я проходив просто по доріжці, і вона кром мене бігала. Це потім вона залізла на дерево. Ну, правда, тоді я не встиг її засняти, коли вона по, доро- по доріжці бігала. Тепер намагаюся зараз засняти. Ну, можливо, буде так краще видно. Ось о. Думаю, не знаю, як видно, мені видно добре. Ну, а ви, дорогі друзі, пишіть в коментарях, чи <laughs> зустрічалися вам білки та інші такі тварини. Ну і, звісно, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!